Дерев'яний трубопровід – це стара каналізаційна мережа, яка і зараз може працювати.
Трубопроводи на карті у нас не були нанесені. При обстеженні, які ми вже там відповідно наша лабораторія виконувала, ми знайшли, що трубопровід доходить лише до провулку Пивоварний п'ять. При вскритті, там, де вибігала вода, ми виявили колодязь, але при вже коли вичистили колодязь, подивилися, що трубопровід, який там прокладений на, на перший погляд, був стальний чи металевий, але при вже виявленні, коли безпосередньо вже туди спустилися, він виявився дерев'яним. Для нас був факт також дуже цікавий, бо трубопровід дерев'яний, це каналізаційний. Дана каналізація була промислова, бо більше двохсотого діаметра, але вийшов один із мешканців, який там проживає, ну, вже похилого віку, він сказав, що даний каналізаційний трубопровід може знаходитись, має власність також і до ковбасного цеху, який там колись працював. Орієнтовна протяжність, те, що ми виявили, близько трьохсот метрів. Можливо, даний колектор набагато довший і працював, а куди, як і куди були стоки надходили, ну, поки невідомо. Дерево в гарному стані. Тобто колектор працює без жодних проблем.
Це провулок Пивоварний. Саме тут, на цьому місці, працівники Житомирського водоканалу виявили дерев'яний трубопровід протяжністю до трьохсот метрів. І датується цей трубопровід початком дев'ятнадцятого століття. За словами краєзнавця Геннадія Махуріна, трубопровід зберігся у хорошому стані через те, що не було доступу до повітря.
Означена труба дерев'яна, вона е, датується приблизно другої половини дев'ятнадцятого століття, тоді, коли в тому районі був пивзавод Давида Юфи. Оцей провулок, він був як частиною під'їзного, під'їзної дороги до пивзаводу. Ця труба є частиною інфраструктури каналізаційної мережі пивзаводу.
За словами технічного директора Сергія Єрьоміна, чотири роки тому під час ремонтних робіт працівники водоканалу теж виявили дерев'яний трубопровід. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.